Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. У ніч з десятого на одинадцяте жовтня херсонці та мешканці інших регіонів України спостерігали північне сяйво, спричинене спалахами на сонці, яке викликало потужні магнітні бурі. Зазвичай це явище спостерігають люди на Алясці, у Канаді та країнах Скандинавії, але цього року вже вдруге його зафіксували в Україні, зокрема у Херсоні. Чому ми бачимо північне сяйво у нашій області? Чи пов'язано це з кліматичними змінами та яка погода очікується найближчим часом в регіоні? Про це поговоримо із начальником Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрієм Кіріяком. З вами Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Тож, цього року у травні ви вже фіксували це явище на Херсонщині, і ми обговорювали цю тему на ефірі, але цієї ночі херсонці знову спостерігали за північним сяйвом. Наш фотокореспондент Олександр Корняков е, зробив знімки, які ви бачите зараз на екрані. І перше, що хочу запитати у вас, чому останнім часом ми спостерігаємо це явище все частіше, з чим це пов'язано?
Ну, справа в тому, що ми зараз спостерігаємо значну сонячну активність, і ця сонячна активність якраз і визиває ці явища, які ми зараз бачимо. Тобто це прямий прояв того, що на, на планету надходять мікрочастички, сонце активне, воно посилає нам певні сигнали, і, мабуть, треба до них якось прислухатися. В старину, мабуть, вже щось робили і казали, що все, все змінюється, предвісник чогось, вибачте за перехід на іншу мову. Але зараз це для нас практично вже звичайне явище, тому що в цьому році ми вже це спостерігали і от знову спостерігаємо. Доволі красиве явище. І, ви знаєте, я вчора вечором ждав, ждав, чекав, чекав його і не дочекався. А людям повезло більше.
Слухайте, ну а що відбувається із сонцем, що воно прям цього року ну дуже активно?
Ви знаєте, давайте ми з вами раз скажемо і на далі, що всі ці процеси, вони дуже складні. В природи немає нічого такого простого, що можна було сказати, та це просто там сонце підморгнуло нам трошки і так далі. Це ті складні процеси, які відбуваються, і ми є свідками цих процесів, і ми не можемо так просто, просто так взяти і, ну, по крайній мірі, я вважаю, що моєї освіти в цьому напрямку недостатньо, щоб робити якісь висновки і казати, що ж насправді відбувається і що буде далі відбуватися. Все це треба, потребує дуже значного наукового вивчення, і, мабуть, для цього треба якісь великі уми, і щоб хтось цим займався дуже-дуже-дуже серйозно. Не можна про ці речі казати просто так, знаєте, моя думка така, то я вважаю, що це недоцільно та й неправильно, тому що це може бути повністю не відповідати дійсності.
Так, але от можу показати, як виникають спалахи на сонці, їх вже наші технології можуть зафіксувати, тож можемо подивитися. І нам у коментарях пишуть, що не пам'ятаю, щоб у Херсоні були такі сяйва, ну десь навіть за останні десять років. І знаєте, я теж от не пам'ятаю, щоб таке колись взагалі було <laughs> за моє життя.
Ви знаєте, я тут можу сказати, що людське життя, воно настільки коротке, що ми багато чого не пам'ятаємо. Ми далі будемо з вами розмовляти про кліматичні зміни, про погоду, про температурний рекорд. І, можливо, більшість аудиторії не пам'ятає, що в Херсоні було двадцять п'ять градусів навіть в серпні місяці. Але ж був такий період, коли було так холодно. Зараз у нас дуже тепло. І, можливо, якраз є якісь моменти, зв'язані якраз з спалахами на сонці, сонячною активністю. Можливо, ми зараз і переживаємо якісь періоди, які пов'язані не з, грубо, грубо кажучи, не з викидами вуглекислого газу, а навпаки, з якимись іншими процесами. І ми, більш того, ми не знаємо, що буде далі, як ці всі процеси, які, яка реакція Землі буде на ту ж саму сонячну активність. Тому що ви ж бачите, що є такі гіпотези про ту ж саму вулканічну активність, яка виникає чомусь сама по собі, як на нашу думку, а в природі само по собі нічого не виникає. Тобто може, будемо чекати, що буде далі, і вивчати. І в нас є унікальна можливість фіксувати всі ці речі для того, щоб ми могли потім в подальшому аналізувати. Не ми, через три, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять поколінь хтось зміг це аналізувати і робити якісь висновки. Якщо ми візьмемо навіть ті ж самі погодно-кліматичні умови, то ми сто тридцять дев'ять років спостерігаємо дуже мало, да, дуже мало. А на території Херсона, ну я вже неодноразово казав, але у нас з тисяча вісімсот першого року йдуть метеорологічні спостереження, вони були до тисяча вісімсот п'ятдесятого, а потім хтось прийняв рішення, вони не потрібні. Взяли, це відмінили. Тратити ці копійки, краще купити булку хліба і стакан квасу. І в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому відновили ці спостереження і відновили на таких же показниках температурних, як ми зараз маємо. Тобто така ж сама була кліматична ситуація. Да, зима була холодніша, а літо було таким же жарким, як зараз. Але з тисяча вісімсот п'ятдесятого до тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого ми не знаємо, що було. Але по історичним даним, відновлення гідрометспостереження взагалі на півдні України йому було передувало значні посухи, значний голод на цій території. Тобто можна при-, е, скажімо, зробити висновок, що тут було щось вкрай негативне, що викликало необхідність відновлення гідрометспостережень. Але ж той, е, чиновник чи той хтось, хто вирішив в тисяча вісімсот п'ятдесятому році припинити спостереження, тому що там три копійки треба було тратити тоді з бюджету, У нього ж була якась своя мотивація. Тому добре, що ми зараз все це фіксуємо, і я думаю, що наступні покоління через двісті, триста, п'ятсот років, якщо збережеться вся ця інформація, яку ми зараз фіксуємо, вони зможуть зробити висновки і, можливо, щось буде повторюватись, і вони скажуть, а от колись в дві тисячі двадцять четвертому році те ж саме було одинадцятого жовтня.
Ну так, ми інколи читаємо порівняння з минулими роками, і це дійсно дуже цікаво. Знаєте, що ще цікаво? Що от ми спостерігаємо колір сяйва насичений червоний. Чи має значення оцей колір, чи про щось це говорить?
Якщо ви повернете ту фотографію, там видно, що більша частина червона і лише трошки внизу зелений. Зелений колір – це якраз кисень, кисень, а червоний колір – це азот. Тобто ми бачимо, що там в цій, в цьому відрізку атмосфери, де це явище спостерігається, домінує азот, от і все. Від того, який газ в атмосфері домінує, від того є е, колір цього сяйва. Це теж може для науковців може слугувати якимось певним е, орієнтиром, але я не знаю, це погано чи хорошо. В моєму звичайному розумінні, якби воно було все зелене, я б казав, що дивіться, як багато кис-, кисню в атмосфері, це дуже добре. Але ж, знову ж кажу, можливо, <laughs> я помиляюся, і там, де ця сяйво зараз світиться, там і не повинно бути кисню.
Поява північного сяйва в Україні може бути пов'язана з кліматичними змінами? Тобто, ну, викиди сонця досягають землі і потрапляють в нашу атмосферу. Можливо, з нашою атмосферою вже щось не те, що е, пробиваються викиди сонячні?
Ні, а я б сказав би навпаки, а можливо навпаки, кліматичні зміни викликані якимись процесами на сонці, і це все, скажімо так, одне єди-, одне ціле. Тобто ми можемо сказати, які кліматичні зміни так, можливо, приводять до того, що пробиваються ці промені, а з іншого боку, можливо, ця сонячна активність, вона якраз і призводить до цих кліматичних змін. Тому що кліматичні зміни – це дуже складний процес. Взагалі, я ще раз повторюсь, природа дуже складний процес. І кліматичні зміни теж дуже складний процес. Ми вибираємо якісь орієнтири, там вуглекислий газ або там якісь атлантичні течії, і до них якось прив'язуємося. Але ж ми точно не розуміємо, чому ці течії змінюються, чому льди тають і так далі. Є якась, якесь поверхневе розуміння, на нашу думку, це дуже, скажімо так, обґрунтовані наукові ду-, наукові думки, але, можливо, ми десь помиляємось або чогось не знаємо. Тому що навіть ми зараз спостерігаємо, ну, спостерігаємо п'ять процесів гідрометеорологічних, да, там температура, тиск і так далі, і так далі. А їх же набагато більше. Я думаю, що їх там <laughs> більше сотні різних процесів. Тому що ми при одних і тих самих погодно-кліматичних умов, при одних, скажімо так, характеристиках процесу Повинен бути дощ. Наприклад, ну, буквально там три-п'ять днів назад, коли ми очікували, коли пройшли такий гарний фронт, пройшов по всій території України, у нас, по нашим характеристикам, тим, яких ми спостерігаємо, повинен бути дощ, а його немає. Хмари є, тиск падає, всі характеристики, які ми спостерігаємо, кажуть про те, що зараз буде дощ, а його немає, він відсутній. Тобто, значить, ми або не знаємо ще якусь характеристику, ми за нею не спостерігаємо, ми її не враховуємо, одну, дві, чи п'ять, чи десять. Тобто тих п'яти, десяти, п'ять, десять характеристик, які, які ми спостерігаємо, їх недостатньо для того, щоб пояснити весь процес. І, можливо, якийсь науковець колись Нобелівську премію отримає якраз за те, що знайде ще які, якусь характеристику, яка, яка більш детально пояснює цей процес. Ми лише спостерігаємо кінцевий момент. По всім характеристикам дощ повинен йти, а його немає.
Також на сторінці Херсонського обласного центру з гідрометеорології є інформація про нові температурні рекорди. Чи можете детальніше розповісти, яку температуру зафіксували у Херсоні?
Ну, ви знаєте, якби хтось вийшов сьогодні з-під, вчора з підвала, так сказав, а що сьогодні за, що за місяць, що за день, то це був би, мабуть, вересень місяць, початок вересня, він був би впевнений, що це як, лише літо закінчилось і лише починається осінь. А якщо б це було, якби вийшла особа, яка, скажімо так, зайшла в підвал десь в сімдесят п'ятому, сімдесятому році, то вона б взагалі сказала, що вона зараз в серпні місяці і це серпень місяць. Тому що тридцять-сорок років назад серпень місяць мав температури двадцять п'ять-двадцять сім градусів. Тобто середня місячна температура серпня, середньомісячна, була двадцять градусів. Якщо зараз вона двадцять п'ять і так далі. Ми його зафіксували вчора середньоденну температуру вісімнадцять градусів. тридцять років назад середня місячна температура була двадцять градусів, всього на два градуси вище. Тобто нашим батькам, коли вони збирались на море в серпні, там, не знаю, сімдесят п'ятого чи сімдесят третього року, я в сімдесят третьому народився, там таке, що <laughs> якраз в цей період вони виходили на вулицю і казали, о, двадцять п'ять, жарко, поїхали на море. Сьогодні ми вже кажемо, що все ж таки двадцять п'ять, вчора було двадцять п'ять і шість, да, тепло, хорошо, але якось вже по, по-осінньому. Тобто кліматичні зміни вони є, температури ростуть, але я знову ж повторюю, що, можливо, це вже було, і ці коливання, вони лише повторюються. І для цього є всі підстави.
Є питання від глядачів. А чи можемо ми впливати на появу дощу? Як на полях це використовують?
На появу дощу ми можемо впливати. Більш того, зараз іде війна, і за результатами цієї війни, я сподіваюся, що будуть виділені значні гроші і буде вивчений оцей момент. Тому що ми навіть зараз фіксуємо, що починається практично формуватися якийсь там грозовий фронт і ще щось. Наші <clears throat> агресори починають свою активну діяльність з обстрілу нашої території, і грозовий осередок практично на очах він розчиняється і його немає. Тобто ці всі процеси, вони зараз є, і оце все треба буде вивчати, це все треба буде фіксувати. І добре, що ми зараз працюємо, ми фіксуємо практично всі моменти, і колись буде мирний час, і ми будемо все це вивчати, будемо аналізувати, чому так відбувається. А те, що вплив є, це сто відсотків. Я не кажу про той вплив, який ми казали, який був раніше, там розганяти хмари і так далі. Хоча, по суті справи, це і те ж саме. Якщо раніше, раніше градобої, так звані, вони вистрелювали в повітря молекули цинку, ну там, і чи срібло, чи цинк, воно акумулювало, і дождя не було. Зараз е, будь-який артилерійський снаряд, або та ж саме П В О, або ще щось, воно ж теж викидає, викидає в повітря велику кількість різних хімічних елементів, вони абсорбують на себе вологу і, мабуть, про це, по суті справи, це той же самий процес. Тільки тоді ми це робили спеціально, щоб дощ не ви-, не випадав, а зараз це наслідки війни, негативні наслідки війни, тому що це все ще й падає на землю, і це все забруднює наші ґрунти, забруднює наші водні об'єкти, і нашим наступним поколінням прийдеться з цим жити. І ми не знаємо, як воно вплине, всі ці хімічні елементи, які в зброї, як вони вплинуть на наступне покоління і де вони відобразяться, які будуть, у нас будуть проблеми чи зі здоров'ям, чи з кліматом, чи ще з чимось.
А який прогноз на найближчі тижні для Херсонщини даєте? Чи дощитиме?
Доставайте, доставайте шубу.
Та коли чекати перших заморозків? Ага, тобто вже достати шубу.
На найближчий, на найближчий період прогноз дуже, дуже простий. Ідете в тапочках і берете з собою сап-, зимові сапожки. Ось так от. Ми, ми очікуємо, наступні сім-вісім днів буде поступове зниження температури. Тобто, якщо вчора ми були двадцять п'ять у нас було, то через десь сімнадцятого-дев'ятнадцятого числа у нас вже буде плюс п'ять, плюс п'ять, плюс сім мінімальна температура. Тобто це таке так падіння температури, це теж закономірність, тому що на нашій території такі перепади у двадцять градусів, це нормально. І ми чекаємо, що завтра у нас дванадцятого-тринадцятого у нас пройдуть опади. Я сподіваюся, що вони будуть доволі непоганими, тому що у нас е, Посуха вже, скажімо так, перейшла всі грані. Ми в цьому році отримали практично п'ятдесят відсотків опадів станом на цю, на цю хвилину. Ну, тобто на сьогоднішній день. Це дуже катастрофічна ситуація. Можливо, це, звичайно, вплив відсутності Каховського водосховища. Ну, не знаю, це треба теж вивчати дуже довго. Але у нас опадів немає, і оці опади, які ми очікуємо завтра, можливо, для аграріїв це якраз буде спасіння. Але це спасіння, якщо вони пройдуть помірно, потихеньку, і це не буде злива, яка там за дві години виліє нам тридцять міліметрів опадів, а через три години вже земля буде знову парувати і буде сухою. Ну, ми очікуємо зниження температури, і ми очікуємо опади десь до дев'ятнадцятого числа, а потім знову підніметься температура десь до двадцять п'ятого числа, вона повинна бути вже в рамках десь двадцять-двадцять п'ять градусів.
Неймовірно. Тобто вже коли перевалить за другу половину осені, коли ми вже переходимо на зимовий час, правильно, то вже <laughs> буде знову потепління.
Буде темно і тепло, да. Ну, бачите, зараз така, зараз такі характеристики клімату нашого регіону, та й не, не лише нашого взагалі. В природі щось відбувається. Ви ж бачили фотографії, Сахару затопило, там, те, де дощів не було стільки років. Клімат міняється, планета щось робить, тобто природа якось регулює свої процеси, і в цих процесах ми отримуємо посуху, а Сахара отримує якусь вологу. Ну, а про те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, то взагалі не будемо казати, тому що це просто жах.
Ну, для них, у них часто з Атлантики приходять, правильно, ці урагани. І Флорида часто.
Згоден, урагани проходять часто, але те, що спеціалісти і прогнозують такий потужний ураган, ну, по, кажуть, що такого ще не було. Тобто такого в історії ще не було. Тому треба над цим задуматись. Взагалі людство повинно задуматись, чи, скажімо, чи є в нього шанси бути присутніми на ці, на цій планеті з урахуванням цих всіх катаклізмів. Тому що ми зараз спостерігаємо дуже неприємні моменти, ми спостерігаємо процеси, які ускладнюють наше життя, не поліпшують, не ста-, не створюють якісь більш комфортні умови, а навпаки ускладнюють. І де, і коли це зупиниться, на якому етапі, невідомо.
Ви знаєте, ну, будемо сподіватися, що е, ми зможемо ці зміни всі е, пережити і перестосуватися до них, як людство це робило всі часи. <laughs>
Да, будемо сподіватися, що все це коливання, тому що є літопис, і там є такі, знаєте, дуже гарні фрази, коли я перейду на іншу мову: леса, болота вигоріли, всі водні об'єкти иссохли, люди почернели, і там от покров, Покрова, ну, якісь релігійні свята, взагалі дощу не бачили. І птахи, птахи падали з неба мертві від того, що була спека. І це тисяча триста сімдесятий, тисяча шістсот тридцять перший рік, якось, ну, тобто такі, я роки можу плутати, тому що це, знаєте, читано. І там же є такі строки, що десять тижнів йшов дощ, а п'ятнадцятого серпня вдарив лютий мороз, який пошкодив повністю як зелені е, посіви, зелені посіви, тобто п'ятнадцятого серпня зелені посіви. Це передбачає те, що все ж таки було в цей, в цей період, як зелені посіви, так і всі ягоди і так далі. Тобто от, от вам, от вам і історичні дані, да, вони це писала якась людина під емоціями, під якимись, але це зафіксовано і воно, і воно було. Від спеки, яка висушувала болота, річки і так далі, і птахи падали замертво. Це літературно так написано, але особа, яка це писала, тобто той, хто писав, він був вражений такими, скажімо, кліматичними характеристиками. І також п'ятнадцятого серпня, тобто п'ятнадцятого августа, лютий мороз, який побив всі жнива, зелені, і всі ягоди, фрукти і так далі. От вам і все. Ми такого не спостерігали останні роки, і, слава Богу, не будемо спостерігати. Єдиний момент, що зараз у нас руйнація Каховського водосховища, і якщо поступово повернеться так, ті кліматичні характеристики, які були на нашій території, коли у нас є зафіксовані тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, суховій за три дні зняв тридцять сантиметрів плодородного слою в Бердянському уїзді. Тобто це ті характеристики нашого регіону, які були, і якщо у нас не буде води на нашій, то цілком можливо повернення до тих самих характеристик. Кого, хто розмовляв з бабусею і дідусем, які жили десь там в степах Голопристанського чи Цюрупинського району, то вони казали, що, ну, я сам звідти, є село Долматовка, село Тельман, грубо кажучи, Круглозірка, і бабушка казала, що виходиш і дивишся, га, в Долматовку бачиш, ти Круглозірку бачиш, ти бачиш, погода буде така-то. Тобто буде хорошо, якщо ти виходиш осінню або, ну, осінню і бачиш ті села, значить буде дуже холодно, тобто в них були такі прикмети. А якщо ти виходиш і не бачиш тих, цих сіл, значить буде набагато тепліше. Отак вони, а зараз, звичайно, у нас лісополоси, у нас зараз рослинність, ми не можемо бачити навіть сусіднє поле, тому що у нас, скажімо так, є лісополоси. Але чи виживуть вони без води в цьому кліматі, який набагато, зараз набагато, скажімо так, менш комфортний для рослинності? Тому що якщо сто тридцять років назад теж була температура середньомісячна до двадцять чотири там, градуси, то тоді зимові температури були мінус три і вісім, мінус два і п'ять, Тобто природа балансувала. Зараз у нас в цьому році взагалі зими не було. І взагалі, щоб для розуміння, ще сто років назад зимовий період він забирав практично тридцять процентів, тридцять відсотків від періоду року. дві тисячі двадцять третій рік зимового періоду нема взагалі. Тобто у нас просто тепло. Всі триста шістдесят п'ять днів у нас тепло. І от уявіть, наскільки це зміни, що практично відсутні тридцять відсотків часу. А зимовий період – це та, та, коли температура, за нашими даними, це коли температура перейшла, стійко перейшла через нуль градусів. Тобто сто років назад мали тридцять відсотків від протяжності, коли температура була нижче нуля. В цьому році взагалі жодного дня. Отак.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію. Сьогодні розібралися, чому ми бачимо у Херсоні північне сяйво та також якої погоди очікувати найближчим часом. Дякую вам за розмову і на все добре.
Добре, до побачення.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, Ютубі, також Твіттері і Тіктоці. Ви зараз бачите, де нас шукати в соціальних мережах. Підписуйтеся, чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та репости. Також від усієї редакції хочу подякувати читачам, які підтримують «Вгору» та є учасниками спільноти. Завдяки вам наша команда може створювати більше унікальних матеріалів про життя і у прифронтовій зоні. Шановні глядачі, якщо ви також хочете підтримати «Вгору», підпишіться на спільноту однодумців, яким не байдуже, що відбувається на Херсонщині. Посилання залишу у коментарі. Ну і також нагадую, що у вас є змога звертатися за безоплатною правовою допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Я дякую всім, хто сьогодні завітав до нашого ефіру. Бережіть себе і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.